Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається частина будинку в центрі міста за п'ять тисяч доларів. Загальна площа тридцять два метри квадратних. Кількість кімнат одна. Площа ділянки п'ять соток. Тип стін цегляний, покрівля шифер. Санвузол знаходиться у дворі. Опалення твердопаливне. Рядом знаходиться дитячий садок, школа, ринок, магазин. Це центр міста. Будинок меблірований, але потребує ремонту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будинок знайшов свого господаря.